Ребят, що це було? Ладно, я сейчас вызову поліцію. Хоча не. Ладно, вдруг це хтось просто з клієнтів прикалується. Ребят, скоро включусь. Боже, ребят, що це було? Це, наверное, хтось з клієнтів прикалується вообще. Я так злякалась. Ой. Так, ну скоро я вже буду закриватися, наверное. Може, ще якийсь один клієнтик. Добрий день.
Добрий день.
Ви хто?
Галі.
Якої ще? Ага.
Я мама.
Ага.
Так, вижу столик свободный.
Ти вже гадать вмієш?
Да, меня мама научила.
Окей, що будеш заказувати?
Сосиску.
Давай тобі чупик дам.
И сік.
Окей. Так, наливаємо сіку для девочки розову.
Я погадаю, скільки в мене дітей буде. 7, 9, 8, 8, 9, 7, 8, 8, 1, 10, 1.
Ага, так. Що ще у нас? Сосиску. Чупик ще я їй дам.
Чи не прокнули цю бабу? Проклянуть. Добре, зала прокляну.
Ні, несу, несу. А щоб ви не прикрильнули, от держіть вам чупик.
Мама сказала, просто, щоб ви написали в коментарях, щоб вона прийшла чи я прийшла. Кого ви хочете? Дочь гадалку чи маму гадалку?
Да, напишіть в коментарях, хто хоче, щоб погадали вам. Доча гадалки чи гадалка Галя.
Меня звать Маруся.
Да.
Маруся.
Якщо ви хочете, щоб Маруся, пишіть Маруся гадалка і потім дві крапочки.
Гадалка.
Потім пишіть своє ім'я і що ви хочете, на що вам погадати. Я, наверное, виберу, може, пару коментарів. Якщо ви хочете за Галю гадалку, пишіть <laughs> Галя гадалка, дві крапочки, своє ім'я і що ви хочете. Таке ж саме. Вот. Все, ви наїлись? Добре.
Гадалка, гадалка.
Ви що, вже йдете?
Нет, я Сюди погадаю.
Держіть вам єдинорожку і можете йти. Єдинорожка теж вміє гадати.
Да.
Да, ідіть учіться додому, научіть єдинорожку. Він не всі гадалки знає, научіть його.
До свидания.
Угу. А ви куди?
Домой.
А, окей. Боже, скільки тут тих гадалок. Добрий день.
Добрий день. А до вас моя дочь не забігала?
А ви що, не можете погадати?
Могу, но у мене шарик розряжен.
Ну, забігала, забігала.
І що вона казала? Просто на картах там теж можна, і на шарику можна, але просто легше забігти і щось поїсти.
Ви хочете їсти?
Угу.
Окей. Можете заплатити за вашу дочку? І за себе теж. Ви забули той раз заплатити.
Угу.
Пошли платить, а потом
Шарик, шарик, заплати за мене.
Сюди прикладайте. І пін-код.
Угу.
Не показую, не показую. Угу. Все, що будете заказувати?
Шарик мені підказує.
Так він розрядився.
Він не розрядився.
Ви казали, що розрядився.
Просто мені лень. Я просто хотіла покушать.
Угу.
Угу. Курочку
Угу.
і каву. Класичну.
З молоком чи без?
Без.
Окей.
Шарик, шарик, ти хочеш її проклянуть?
Не надо, ми вже майже доробили ваш заказ.
А шарик до тебе щось прийшов.
Чик-чик-чик. Шарик, шарик, подскажи, ти хочеш мене проклянуть?
Він каже, ні.
Фу, спасибо, шарик.
Подкиньте мій шарик, тільки не больно, бо він може вас проклянуть.
Добре, добре. Вот ваш заказ і іду ваш шарик. Вибачте, ми вже закриваємося.
Навіть погадати не можна.
Ну, от ви ж, вас буде стільки, ви стільки погадаєте, якщо ребят тушки напишуть в коментарях.
Пишіть в коментарях.
Ну а с вами була. Давайте засниму вас.
Не надо мене снимать. Гадалка Галя. Її доча. Сейчас, подождите. Її доча. Сама крута Слей. Якийсь грабеж, я не знаю, де він дівся. Слава Богу, він нічого не встиг ограбити. І я, Негрёнка. Всім пока-пока!